Ого, дівчата, у вас гори смаколиків. У Меліси всі смаколики шоколадні. Це чудово. Покажи нам, що ти їси. Це точно дуже смачно. А ти точно з цим впораєшся? Смакота. Звісно, нічого смачнішого за шоколад нема. О, ну вже ні, жуйка смачніша. Так багато жуйки ніхто ще не бачив. Смакота, надую бульбашку. Ой, ось це один із мінусів жуйки. Потім все обличчя в ній. А які мінуси у шоколаду? Їх нема. Шоколад дуже смачний. Я можу нескінченно їсти всі ці шоколадки. Одна смакота. Неможливо зупинитись. Можу ще одну з'їсти, ще. І ще одну. Та навіть ще. Що таке, Джуді? Не кидай у мене фантики від своїх цукерок. Я з голови до ніг у фантиках. Буває. Час спробувати шоколад. До мене прийшла ідея. Зберемо шоколадний сендвіч. Додам сюди цукерок. Вуаля! Я додала сюди все, що люблю. А тепер спробуємо. І це дуже смачно. Дивіться, які смачні M&M's. Здорово. Вау! Це ж найкрутіша жуйка! І я дуже хочу її спробувати. Всередині так багато подушечок. Вони нагадують мені самі білі зуби. Як у голівудських зірок. З їхніми посмішками. Меліса, твої зуби через шоколад коричневі. Це бридко. Що ще спробуєте? Меліса, розповідай та показуй. Так, я дещо придумала. Складемо всі батончики та шоколадки разом. Посипаємо зверху міні-орео. Дістаємо молоток. І все розбиваємо. Що це, що це, що за звук? Ей! Перестань! Моя гора руйнується. Що ти вигадала, Меліса? О, куди все зникло? Готово! Зруйнувала всі шоколадки. О, це нам не потрібно. Вийшла купа шоколаду. Шоколадна крихта. Спробуємо. Смакота! Це те, що мені потрібно було. Я мушу все це з'їсти. Як же смачно! Смакота! Ой.
Здається, я об'їлась. Не можна їсти так багато шоколаду. Добре, повернемось до моїх жуйок. Забираємо звідси хуба-бубу, складемо разом усі круглі жуйки. Чудово, тепер розкатаємо. Ось так. Подивіться, вийшов один великий пласт із жуйки. Тепер дістаємо желе із жуйки. Видавлюємо на пласт із жуйки. Клас! Ось так. Викладаємо хуба-бубу, посипаємо сухою жуйкою, скручуємо. Вийшов рол із жуйки. Залишилось це спробувати. Як же це смачно! Мені дуже подобається. Смакота! О! Хочу подивитись, яка бульбашка вийде. Зараз, зараз. Величезна! Ой, вона знову луснула. Але бульбашка була дуже великою. Вибач, Мелісо. Так, на цей раз у Меліси автомат із Мальтізерс. А у Джуді холодильник. Що всередині? Але цікавіше, що скаже Меліса, коли спробує Мальтізерс. Зараз оцінимо. Але мені потрібна монета. Одна є. Кладемо в автомат, крутимо. І випав Мальтізерс. Супер. Він дуже смачний. Так. Хочу ще. А, проблема. В мене більше нема монеток. А мені не потрібні монетки. Подивимось, що у холодильнику. Клас! Тут купа жуйок! Це так чудово! Що ж мені з ними робити? Меліса, не заздри мені. Давай спробуємо. Ох, як смачно! Ой, а де усі жуйки? Меліса, але ти шоколад більше любиш. Ой, мене спалили, але жуйки дуже смачні. Джуді, не гнівайся. Мені час валити. Надую бульбашку. Ого, весь автомат з Мальтізерс мій. Знімемо кришку зверху. Всі шоколадні цукерки мої. Здорово! Ого! У Джуді величезна хуба-буба. А ось у Меліси шоколадна хуба-буба. Але у кого смачніше? Почнемо з Меліси. Спробуємо шоколадну жуйку. Дуже цікаво. Так. Давайте спробуємо. Це смакота. Мені подобається. Хочу спробувати витягувати усі жуйки.
Так. Тепер з'єднаємо кінчики всіх жуйок і одночасно все з'їмо. Як же круто! Смакота! Клас! От би скоріше спробувати. Меліса, що з тобою? Гаразд. Не будемо звертати уваги. Я з'їм свою жуйку. Вона така величезна. О, розмотаємо. Спробуємо. Яка смакота! Я повинна з'їсти свою жуйку швидше за Мелісу. Ого, це змагання. Добре, давайте. Хто швидше впорається? Джуді лідирує, а за нею Меліса. Небагато часу не вистачило. Давай надувати бульбашки. Добре. Так, у кого надується бульбашка більше? Яка величезна бульбашка! У мене також. О! Упс! Вони одночасно луснули. Перемогла дружба. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!